Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про державні символи України. Народи світу різняться між собою мовою, кольором шкіри, одягом, звичаями. У кожного народу є свої національні святині, улюблені речі, дерева, тварини. Українці мають свої, їх споконвіку шанують і бережуть. Кожна країна світу обов'язково має три державні символи. Має їх і наша Україна. Стаття двадцята Конституції України, головного закону нашої країни, називає державними символами Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Тож про них сьогодні і поговоримо. Вважається, що прапор України – це блакитне українське небо над золотими ланами пшениці та жита. Синій та жовтий кольори використовувалися з давних давен нашими предками. Ці кольори є на символах Руського королівства, вони присутні в гербах князів, шляхти, на символіці тих міст, які були засновані за часів середньовіччя. Козаки війська Запорізького використовували хоругви або бойові прапори синьо-жовтих барв. Сучасний синьо-жовтий прапор був вперше публічно зафіксований двадцять другого квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові, який українці Королівства Галичини та Володимирії вивісили над Львівською ратушею як національний прапор. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому і до тисяча дев'ятсот двадцять першого року під час Української революції цей стяг був державним прапором Української Народної Республіки і Української держави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада України юридично закріпила за синьо-жовтим стягом статус офіційного прапору України. І відтоді, двадцять третього серпня, в Україні щорічно відзначають День державного прапора.
Державний герб України. Стаття двадцята Конституції України каже: Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького. Головним елементом великого державного герба України є знак держави Володимира Великого – малий державний герб України. Дуже багато, не правда ж? Адже ми всі знаємо наш герб – тризуб. А чи все так просто? Тризуб є малим гербом нашої держави. Звідки і коли вперше з'явився він в історії України? Перша літописна згадка про тризуб датується десятим століттям. Майже тисячу років тому. Це був великокнязівський знак. Вперше знак тризуба з'явився на срібних монетах Великого князя Володимира Святославовича. І цей знак ми можемо досі побачити на тих монетах, які знайшли археологи. Події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відродили українську державність. В грудні сімнадцятого Українська Центральна Рада прийняла тризуб в якості герба Української Народної Республіки. А дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було затверджено Малий державний герб України, який ми всі знаємо. А тепер знаємо не тільки ми, а й вся планета. Наш тризуб. Тризуб є символом держави. Побачити його ми можемо на багатьох речах. Найперше – це на державних документах, документ кожного громадянина України. Також ми можемо побачити тризуб на державних грошах – гривні, копійки. Обов'язково тризуб знаходиться на табличках або фасадах будівель, де знаходяться державні установи, а також на печатках державних установ. І, звісно, тризуб разом з прапором завжди знаходиться на формі наших захисників.
Великий державний герб України. Не всі знають про його існування. Не всі знають, як він виглядає. А виглядає він саме ось так. Нашою Конституцією також передбачений великий державний герб. Але ще досі він не прийнятий. Ще досі сперечаються, може щось додати до нього? Що ж означають символи у великому державному гербі України? Давайте розберемось. Княжа корона – символ княжої влади Київської Русі. Малий державний герб – тризуб, знак князя Володимира Великого. Козак з рушницею означає герб війська Запорізького шістнадцятого та вісімнадцятого століть. Золотий лев – це герб Галицько-Волинського князівства. Золота пшениця з калиною – щедрість та багатство української землі. А козак та лев, які тримають щит, символізують об'єднання Сходу та Заходу України. Але все-таки всю Україну на планеті, на всій планеті знають завдяки тризубу. В тризубі закарбовано головне, важливе для кожного українця слово – воля. Давайте побачимо, де ж воно там ховається. Державний гімн України. Гімн – це урочиста патріотична пісня, яка уславлює державу, є символом її державності і національної єдності. Державним гімном України є музична редакція пісні «Ще не вмерла Україна». Слова написані були більше ста років тому, в тисяча вісімсот шістдесят другому році, поетом і вченим Павлом Чубинським. Вперше з нотами ця пісня-гімн була надрукована у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Але її виконання ще довгий час заборонялося і переслідувалося. Автором музики гімну був Михайло Вербицький.
Тільки за незалежності України музична редакція пісні «Ще не вмерла Україна» стала державним гімном. Коли звучить державний гімн України, треба вставати. Також треба вставати, коли вносять державний прапор України. Цим ми засвідчуємо свою глибоку повагу до головних символів країни. Наш гімн звучить щоденно о шостій ранку та о двадцять четвертій годині вночі по українському радіо. Гімном Україна розпочинає і закінчує день. З гімну починаються урочисті збори, масові події. Гімном їх і закінчують.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А ще першим обличчям України для всіх інших країн є президент України. А у президента України також є державні символи. Указом президента було постановлено, що офіційними символами глави держави є прапор президента України, знак президента України, гербова печатка президента України, булава президента України.
Ось так виглядає прапор президента України. Він теж є державним символом. Знак президента України – нагрудний знак. Гербова печатка президента України. На гербовій печатці також є малий герб тризуб. І булава президента України. В Україні було багато президентів, цілих шість. Перший президент України – Леонід Макарович Кравчук. Леонід Данилович Кучма. За ним, за ним президентом України був Віктор Андрійович Ющенко, Віктор Федорович Янукович, якого змінив на своєму посту, посту президента Петро Олексійович Порошенко. Сьогодні діючий президент України Володимир Олександрович Зеленський. Батьківщино, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна. Ти, як мати, найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона, написав колись Володимир Сосюра. Любіть нашу Україну, дбайте про її незалежність, бережіть її символи та прославляйте. А я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!